Привіт, мої любі дівчата, хлоп'ята та всі, хто в'яжуть. Сьогодні запрошую вас на мій майстер-клас по в'язанню ось такого двокольорового серденька. Хоп, це в нас котики. Як співали в одній пісні, два кольори, мої два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Але сьогодні в'яжемо червоне, ніякого чорного, ніякої журби. Сьогодні в нас червоний колір то любов, а білий колір то надія у світле майбутнє та нашу перемогу. Це в нас серденько котики, які виглядають у вигляді серця, серце у вигляді двох котиків, а їхні хвостики склалися також у серденько. Також це двокольорове серце можна зв'язати і жовто-блакитним кольором, кольором нашого прапору. І такі ручки, які обіймаються, теж гарно виглядають. Для цього серця нам потрібно зовсім трошки плюшевої пряжі двох кольорів, наполнитель, холофайбер, сінді-пух або взагалі мої перші іграшки я наповнювала ватою. І гачок номер 4. В'яжеться легко, просто. Поїхали в'язати. Так, в'яжемо наше двокольорове серденько. Я починаю з червоного кольору. В кольцо амігурумі робимо 6 стовпчиків без накиду. Так, 1. Це в нас буде перший ряд. 3, 4, 5, 6. Перший ряд є. Другий ряд в'яжемо 6 прибавок. Тобто в кожний стовпчик першого рядку пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. І в нас в другому ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Будемо в'язати, до речі, ви обираєте кольори, які вам подобаються. Два кольори. Так, це в нас 1, 2, 3, 4, 5. І остання шоста прибавка. Є, другий ряд є, в нас зараз в другому ряду вийшло 12 стовпчиків без накиду. Так, третій ряд пров'язуємо один стовпчик, прибавка. Так, чередуємо до кінця ряду, робимо 6 раз стовпчик прибавка. І в нас повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Так, я коли побачила цих котиків, вони мені дуже сподобались. Ось ці хвости, переплетіння їх хвостиків дуже сподобалось, також виходить серденько.
І вирішила, що буду в'язати. Спробую таки зв'язати. Зв'язала, мені сподобалось. Навіть не буду експериментувати з кольорами. Можливо, ще зв'язати жовто-блакитна, можливо, я зв'яжу. Так, третій ряд стовпчик прибавка закінчили, в нас вийшло 18 стовпчиків без накиду. Четвертий ряд в'яжемо 2 стовпчика, прибавка. Так робимо до кінця ряду, і в нас в четвертому ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. І коли я зв'язала це червоно-біле серце таких котиків, мені дуже сподобався кінцевий результат. Навіть не буду іншими кольорами в'язати. Почитала за ці кольори. Червоний – це дуже потужний символ енергії, пристрасті, любові та сили і влади. А білий, ну, звісно, символізує чистоту, світло, нові початки та мир. Так, четвертий ряд, 24 стовпчики. Є п'ятий ряд, в'яжемо 3 стовпчики, прибавка. Так, пров'язуємо до кінця ряду 3 стовпчика, прибавка. І в нас повинно вийти 30 стовпчиків. 30 стовпчиків без накиду. Так, 3, 3 прибавочка. Так, червоний колір асоціюється з життям, вогнем та коханням. А білий колір асоціюється з духовністю, надією та гармонією. Так, 3 прибавка. І останній раз в'яжемо. Раз, два, три, прибавка. Є, так, тут у нас виходить 30 стовпчиків без накиду. Так, пров'язали 5 рядів, далі в'яжемо без змін 6, 7 і 8 ряд по 30 стовпчиків без накиду і залишаємо червоний колір, так як є. Давайте пров'яжемо самостійно. Ось так виглядає наша півкуля біло-червоної частини серденька. Далі в'яжемо самостійно білим кольором таку ж саму аналогічну частинку з білого кольору та повертаємось. Ниточки не обриваємо ні з білого, ні з червоного кольорів. Так, продовжуємо в'язати наше серденько. Оп, і дві частинки Червоний та білий в нас готові. Зараз в нас тут по 30 стовпчиків без накиду. Зараз ми будемо в'язати далі, ось так їх з'єднувати, звужувати наше серденько та заразом з'єднувати. Так, смотрите, як будемо в'язати. Я тут закрила восьмий ряд, але нам треба останній стовпчик я розпускаю, роблю накид і вводжу витягаю червоний колір. Ось так, є білий колір, підтягаю. І далі в'яжу 30 стовпчиків, 30, 29 давайте пров'яжемо, червоних стовпчиків. Так, 3, давайте в'язати самостійно і зустрінемось на 29 стовпчику. Так, 27, 28 стовпчик пров'язую і 29 стовпчик я витягаю накид і вже не червоною ниткою, а пров'язую, дов'язую білим кольором. Ниточки ми ось так підтягаємо, з'єднуючи наші серденька. Так, тепер в'яжемо білим кольором. Ой-ой-ой, зараз ось так сильно підтягнула. Та ну, є. 1, 2. Ось так в нас буде з'єднуватися наше серденько. Тут же ми будемо в'язати, давайте пров'яжемо, так, це ми 1, 2, 28 рядів 28 стовпчиків пров'яжемо і зустрінемося. 27, 28, 29 ряд, робимо накид, витягаємо білий колір і завершуємо червоним кольором. Ось так, ниточки попідтягували. І так в'яжемо. Так, тепер в'яжемо червоним кольором, продовжуємо в'язати. Тобто в нас, коли ми тут з'єднуємо останній стовпчик, ми витягаємо інший колір. І так ми їх звужуємо, наші серденька. Тобто в нас вже вони сплелися, дві ниточки, білий, червоний. Серденько в нас буде звужуватися за рахунок того, що тут в останній стовпчик ми пров'язуємо іншим кольором і тим самим роблячи убавку. Так, тепер ми в'яжемо, давайте червоним кольором пров'яжемо до кінця ряду. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27 і 28, вже в нас тут 28, робимо накид і витягаємо білий колір. Ви зрозуміли, як ми це робимо? З кожним рядом в нас буде на одну петелечку, на один стовпчик меншати. Ось таке гарнесеньке з'єднання в нас виходить. Давайте спробуємо так зараз. Давайте спробуємо пров'язати ще 10 рядів самостійно. Далі в'яжемо білим кольором. 10 рядів самостійно, з'єднуючи і зменшуючи наші серденька. І повернемось, покажу, як далі, ну, що в нас вийде. І взагалі ми це серце так в'яжемо до кінця. Але воно може бути в нас трохи витягнуте. Ось тут в кінці я ще робила убавочки по тулубу нашого серденька. Але давайте спробуємо зв'язати 10 рядків і подивимось, як буде виглядати наше серденько. Так, давайте ще ось тут покажу на білому кольорі, як з'єднувати та робити убавочку. Так, це 10 ряд в нас. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 10 ряд. Перед останній стовпчик і в останній стовпчик робимо в останній стовпчик вводимо крючок, витягаємо білий колір і червоним завершуємо цей стовпчик. Ниточки гарненько підтягаємо. І по ходу в'язання, кстати, їх треба розплутувати, вони зараз в мене під столом, зараз я їх розплутаю. Так, в нас зв'язано 10 рядів, і тут в нас... Так, нашого серденька вже зв'язано 10 рядів, і в нас вже тут 25 стовпчиків без накиду. Давайте ще пров'яжемо 10 рядів самостійно та повернемось. Ось така краса в нас виходить. Я зв'язала зараз 20 рядів. Тут убавок ніяких я не робила. Ось таке гарнесеньке з'єднання в нас виходить цих кольорів. І будемо наповнювати холофайбером. До речі, це вже досить маленькі в мене залишились дирочки, треба було трохи раніше. Тому якщо ви є змога у вас, то наповнюйте трохи раніше, поступово наше гарне серденько.
Два кольори мої, два Кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне
Ось так ми наповнили наше серденько, придаючи форму та об'єм серця, щоб це, ну, це і так є серце, але щоб дуже гарно воно все було. Далі будемо в'язати вже завершаючи ряди. Давайте ще пров'яжемо так ниточки гарнесенько підтягаємо. Так, 1, 2, 3, 1, 2. Давайте тут у 21 ряду зробимо убавку посерединці. Пров'язали 2 стовпчика, робимо одну убавочку і в'яжемо перед останній стовпчик, і останній стовпчик робимо накид та витягаємо білий колір ниточки. Тут підтягаємо, в'яжемо білим кольором. 1, 1, 2 стовпчик без накиду. Тут посерединці робимо убавочку. І тут в нас вже буде останній стовпчик. Переходимо на червоний колір. Також тут пропоную трохи донаповнювати серденько, тому що тут вже поки є змога, ще вже досить маленький отвір, якого, ось, подивіться, майже немає, але щоб тут в нас було трохи об'ємніше, пропоную донаповнювати і будемо вже наше серденько зачиняти. І залишиться діло за малим оформлення котячих вушок та хвостика. Так, а білий получиться так. Треба трохи наповнити. Так, є. Тепер смотрите. Червоний колір обриваємо, обрізаємо. Тут я вже витягаю ниточку і буду її продівати крізь кожну косичку, яка в мене залишилася. 1, 2, 3. І підтягаю. Є. Білий колір пропоную також обрізати, обірвати, як кому зручно. І також само це зробити в кожну косичку. Продіваємо ниточку і підтягаємо обережно, щоб її не обірвати, тому що це плюшева ниточка. Ось так ми зачинили, підтягаємо, зав'язуємо гарний 1, 2. Все, наше серденько готово. Ховаємо зараз ниточки, заховаємо всерединку. Так. І ховаємо білесеньку. Є. Супер. Так, ну що, з чого почнемо? Оформлювання. Оформлювання – це сама творча робота в нас. Так, пропоную почати з вушок. В нас є центр нашого півсерденька, ось о центр, і всерединку, біля серединки витягаємо білий колір. Так. І робимо, давайте зробимо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. В другу петлю від гачку робимо 2 стовпчики без накиду. В третю петлю також робимо 2 стовпчики без накиду. І в четверту петлю також можемо зробити 2 стовпчики. Ой, десь тут заплуталася. Останній стовпчик без. Та що ж таке? Останній стовпчик. Та де воно там в мене? О, є, все. Ось так виглядає наше вушко. Трохи длинше відрізаємо нашу ниточку, витягаємо, ось цю підтягаємо і зав'язуємо. Ось так воно зараз виглядає. До речі, якщо зав'язуємо вузлик між двома ниточками, якщо залишити ось так, то це взагалі похоже на вушко якогось чортеня. Але ми робимо котиків, і ось ця нитка, яка в нас залишилася, ось цей край пришиваємо ось так, і в нас буде гарне кошаче вушко. Витягаємо ниточку, ось тут її Підхоплюємо вушко, підтягаємо, і в нас вже виходить ось така краса. Так, ниточку ми все ж таки зробимо вузлик. Подивимось, виходить гарно. Більше, я вважаю, що не треба ніде його підхоплювати. Ниточку зробили вузлик та ховаємо всередину нашого серденька. В'яжемо, робимо аналогічно тут вушко і два червоних вушка. Чи давайте і друге вушко вам покажу. Якщо ми його робили перше ось тут, то робимо, ну ось так я ставлю приблизно крючок, пряма лінія, то друге вушко в мене буде десь тут. Витягаю ниточку і роблю 4 стовпчики, 4 повітряні петлі, 3, 4. І в другу петлю від гачка пров'язую 2 стовпчики без накиду, в третю також роблю 2 стовпчики без накиду, і в останню петлю пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. 1, 2, все, вушко готове. Ниточку подлинше відрізаємо, достаємо, і ось тут зав'язую дві ниточки. Та, що менше в нас була, ховаю всередину. Всередину нашого серденька є. Оп, ось так. Другою ниточкою, яка в мене залишилася, її витягаю там, де мені потрібно пришити другу частинку вушка, підхоплюю це все один стіжочок. Раз, все, підтягнули, вушко готове. Гарні кошачі вушка. Ниточку робимо вузлик. Зараз робимо вузлик, обрізаємо і ховаємо всерединку. Червоні вушка робимо так само. Продовжуємо оформлювати нашу мордочку. Будемо робити оченята. Ось так. На білому фоні в мене будуть червоні очі. Це в нас будуть такі галочки, як ось так. Візуально зразу можна подивитись, де ми їх зробимо. Взагалі їх можна не обов'язково відраховувати ряди або стежки. Так як ви бачите оченята, як вам подобається, то можна їх так і зробити. А взагалі, як добре, що на відео є паузи та можна ставити на паузу, а потім монтувати. І це серденько в нас вийде, ну, буквально, мабуть, півгодинки. Ниточку обрізаємо та ховаємо всередину. Тому що Тому що тільки що нам дали світло, прийшлось відволіктися на годинку, запустити стиральну машину, духову шафу. Поставила м'язко в духову шафу, тому що, вибачаюсь, але зі світлом зараз якась повна дупа виходить. Світло є 3 часи на добу в день або вночі, але вночі кому воно потрібне. Так, білу сторону червоні оченята вишили, а тепер вишиваємо білі оченята. Також там, де ви собі, ні, мабуть, трохи нижче. Давайте зробимо ось так і ось так. І друге оченятко буде в мене ось тут, через 1, 2, 3, 4 стежки. Давайте його зробимо так легко, просто, навіть не треба купляти оченята, тому що це досить добре виглядає, такі галочки. Так, ниточки ховаємо. 1, 2, все. Наші оченята готові і виш'ємо носик. Носик в мене буде такий ніжно-рожевий і на білому фоні, і на червоному. Це ми зробимо ось так декілька стежків. Так. І на білому фоні так само виш'ємо цим же кольором. 4. Так, давайте, а ну-ка, четвертий колір. Так, думаю, досить 4. Ниточку обрізаємо і просто-напросто ховаємо всередину нашого. Ах ти, не захотіла сюди сховатися, сховаємо сюди. Ось. Так. І трохи її ось так послабшуємо. Ось такий гарний носик або ротик виходить. Тут робимо такий самий. Так, і тепер будемо в'язати заключний етап, наші хвостики, якими котики обіймають друг дружку. Так, ми в'яжемо червоний колір. Почну з червоного. Так, один, набираємо повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Так, прикладаємо. Ось так у нас буде котик, хвост його ось тут. І приміряємо, як він буде закручуватися. 14, давайте зробимо 15 повітряних петель.
Так, я вважаю, ось так буде добре. В'яжемо. В другу петлю від гачка робимо 3 стовпчики без накиду. В наступну петлю, другу, в третю, робимо 2 стовпчики без накиду, в четверту також робимо 2 стовпчики без накиду. Це в нас виходить, як ми робили наші вушки, наш хвост закручується. Тобто ми зробили 3 стовпчика, 2, 2 і ще 2. Це в нас в п'яту, так вже? Друга, третя, четверта, п'ята. 2 стовпчика без накиду. І також ми будемо приміряти, як ви хочете, щоб наш хвост закручувався. Ще в шосту робимо 2 стовпчика без накиду. 1, 2. А далі, вважаю, можна зробити просто дов'язати до кінця повітряних петель стовпчики без накиду по одному стовпчику. Тобто ми з вами ось зараз ось так кінчик хвостика закрутили, а ця частинка в нас буде рівнесенька. Так, це все легко і просто. Є. Так, а ну-ка, приміряємо. Тут ми можемо ниточку обрізати, і в нас ниточка повинна бути величенька, тому що ми будемо цей хвост пришивати, підхоплювати ниточками. Ось так, цей хвостик буде ось так. В'яжемо точно так же, давайте зв'яжемо білу частинку. Білий хвост також само в'яжемо 15 повітряних петель. Аналогічно, так як красний ми в'язали. Так, білий хвост також зв'язали, відрізаємо ниточку величеньку, щоб будемо зараз пришивати. Так, в нас, до речі, схоже на цукерки, так, на льодяники. Білий хвост, ми його будемо перевертати, тобто він буде в нас не ліцевою, а ізнаночною стороною. І тепер прикладаємо так, як нам подобається, роблячи форму серця. Ось, ну, наприклад, ось так. Давайте білий хвост у нас буде перший. Ось такими стежками, ось цими ниточками, я його гачком, до речі, не... Хоча можна одягти іголку, можливо, нитку, яка коротше, ми з вами заховаємо всерединку. Так, давайте спробуємо голочкою. Зараз. Так, вставляємо голочку. Так, є. Ну, давайте спробуємо. Ось так приклали і стіжками прихвачуємо наш хвіст, так як ви його склали, розклали. Підшиваємо. Ось так, да?
Так, ой, хоче втекти. Ой, хлопчик мій спить, йому щось сниться. Так. Ось так, придаючи форму серденька, полусерця, ми з вами пришиваємо хвост. Хвост білого котика або кошечки. Так, і останній стежок є. Ось так виходить. Ховаємо я. Ну, давайте витягнемо. І ховаємо всередину. Трохи він завеликий, обрізаємо. Та ось так ховаємо. Так, червоний хвост також само прикладаємо, приміряємо. Цукерочка. Формуємо спочатку, а потім пришиваємо. Давайте зробимо це самостійно. Ось такі закохані, гарнесенькі котики в нас вийшли. Сподіваюсь, мій майстер-клас був такий же приємний, як і результат. Тому в'яжіть котиків закоханих для своїх котиків, або для подружок, або для родини, або просто для себе, для оселі. Тому що це поєднання кольорів дуже потужне та гарне, може бути навіть оберігом для вашої оселі. Дякую, що в'язали зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та присилайте в коментарях
Отут стояла ціна.
ваших пухнастиків. І до зустрічі у моїх нових відео. Пока-пока!